Сьогодні я буду закривати начинену ротундочку на зиму. А також можна, якщо у когось будуть маленькі перчики м'ясисті, можете теж так само і начиняти по моєму рецепту. Ротунду я очистила. Якщо у вас буде така глибоченька, то начиночки поміститься більше у вас. А якщо вона буде плоскенька, то начиночки буде менше получатися і треба буде більше ротунди. А також треба моркву. Моркву я взяла кілограм. Кілограм моркви відварила. Вона вже і очистила її. Цибульки 500-600 грам. Я просто облупила ще сира. Капустки цвітної 1 кілограм. Я її відварила вже. Гриби шампіньйони кілограм. Я їх облупила і поставила вже тут так. А також нам потрібно цукор, сіль кам'яна, вода холодна, оцет, олія, перчик мелений, чесночок, паприка, лавровий листочок, перець мелений. Я накришила цибульку і треба її обжарити. Але для цього, щоб обжарити, треба ще десь пів стаканчика лишнього олійки. Каструльку розігріту, я лию десь 75 грам олійки, 75. І розігріту буду класти цибульку жарити. Цибульку ми будемо всипати в каструльку, і щоб вона протушкувалася добре до готовності, пом'якла вся повністю до готовності, щоб була. Шампіньончики я очистила, такими полосочками різними накришила, кусочками різними такими. І трошечки в каструльку додала олійки, і їх треба добре приготувати. Їх треба кидати на великий вогонь каструльку на великий вогонь класти, щоб з них вода вийшла, помішувати потрохи. Морквочку я вже покришила такими полосочками. Якщо ви не любите так моркви більше, то можна замінити грибів більше, моркви дати менше, чи цибульки більше, чи цвітної капусти. Усього можете щось друге замінити. Вмісто моркви покладіть баклажан там, чи ще щось друге, якщо ви моркву не любите зовсім. Оце моркву я всипаю в мисочку. Морквочку на низ я посипала, щоб вона от така вона варена, варена морквочка, і вона така прісненька. То зараз за нею буду я грибочки сипати, потім цибульку, і все так, щоб воно пропіталося все, поперчити, посолити там трошечки, щоб воно пропіталося, щоб морквочка мала якийсь смак. Далі я сиплю грибочки, вони протушилися. Тут чуть-чуть, може, на дні капелечку олійки є. Ну, щоб воно і зовсім не треба вижарювати, щоб такий хоч капельку, якийсь був сок з них.
Поки буде маринад зараз у нас готовиться, я вам покажу, то я отак грибочки розподілю на цю морквочку також, щоб воно просто собі тут устоювалося так. Зараз я буду робити маринад. У каструльку я налила літрову кружку води, а також треба 250 грамових 2 стакана, пів літра оцту 9%. Оце другий стаканчик. Олійки 250 мл, цукру 2 стакани 250 грамових. Раз, два. 3 столових ложки солі кам'яної. А також треба 2 зубчика таких чеснока. І я так трошечки їх так надрізики зроблю, щоб воно свій смак віддало у розсольчик цей. 2 лаврових листочка ще. Це включити, хай маринад закипить. Я вже в маринад буду кидати ротундочки. Так, їх треба маринувати так, щоб вони пом'якли добре, щоб і не розварилися, щоб пом'якли. Ще можна одну-дві покласти. Так не кладіть, щоб багато було одна на одній. Просто щоб вони плавали так, щоб вони пом'якли. То є і товсті, яблучко, воно має більше грубше ротундочка, є такі тоненькі, ті такі другі ротундочки. Так само дивіться, щоб як ручками подивіться, от таким черпачком маєте, чи ложечку, чи чим возьмете, то й так само подивляйтеся, котрі є вже готові, вибирайте, ви готові, вибирайте потрохи. Капусточку ми розділили в такі кусочки. Ми кидаємо до цибульки, тому що у нас капустка альденте зробилась. Я переживала, що вона не переварилася, то того ми кидаємо, щоб вона доготувалася з цибульку. Якщо у вас буде готова капустка, не кидайте до цибульки. Просто киньте собі там у мисочку чи в каструльку, як ви будете примішувати. А я кидаю, щоб вона доготувалася добре. Цибульку з капустою ми вже посипали сюди до цього всього разом. А також треба ще додати перцю меленого по смаку. Пушечку, там чуть-чуть більше, менше, як який у вас ще й перець. Буває, що такий перець не який, що то воно і нічого і не буде. Чайну меленого перцю червоного, паприки. Буду пчихати. І пушечку солі, бо там в маринаті є сіль. Чуть-чуть хоч для смаку трошечки дайте солі, не увлікайтеся багато солі. Все, це зараз перемішаємо. І ротундочка остине, будемо начиняти. Скільки там вийде, не знаю.
Ротундочку я вже пропарила. Оце такі повинно бути отакі. От такі вони, бачите, прогинаються трохи. Але якщо у вас буде деякі, може, між ними були, коли ви кидали у розсол той, бачите, чуть-чуть м'якша, то я її не викидайте. Я її буду класти наверх. Одну-дві наверх покладеся. І ротундочку так само всю не парте. А вдруг глибоченькі будуть ротунди, то тоді більше розчинки нашої піде. То я от, бачите, я трошечки залишила. І як треба буде, я ще допарю. Одну, дві, три, п'ять, скільки може, всі допарю. І тепер зараз буду начиняти. Я вже зараз буду накладати в баночки. Це у мене 1,5-літрова баночка. І на дно я ще от суміш перців у мене є. Ну, пару горошинок я собі так завжди кидаю. Пару горошинок собі так, на низ просто кидаю. 7-9 горошинок я кидаю на дно. І зараз я буду начиняти ротундочку. Я начиняю руками, щоб гарно то у дирочки позапихати то все. І так не повну зверху, щоб було, так рівненько з корінчиком, так як воно було, вирізано, так собі рівненько будемо класти в баночку. І так уверх цим начиночку уверх у баночку будемо накладати. Так, одна вже є. Получилося 5 банок 1,5-літрових. Так, водички, це маринадику, заливайте все, весь маринад, що буде у вас в каструльці, заливайте у баночки. У мене от такі вийшли, мабуть, за великі ротунди. Якщо маленькі ротундочки будете брати, от сьогодні казали мені, що то 10 ротунд в маленьку літрову банку. Ну що то за ротунди? Це, мабуть, як на ніготь, я не знаю, що то їсти там. Ну, хіба не знаю. Попадуться мені такі, я ще зроблю з грибами таке. Ну, це такі величенькі виходить, що 9, 8, 10 ротунд залізає сюди. І кладу зараз в холодну духовочку, 155-160 градусів я включу. І на 25 хвилин, щоб воно добре-добре простерилізувалося. Бо в тазику там в воді то простерилізовується, то ні. Отак, щоб воно добре, аж камінчики гарячі так стають зверху. Значить, воно добре простерилізується. Баночки я вже закрутила. Вниз я кришечку не клала, коли я вже клала гарячі. Це закрутила, буду класти такі етикеточки, буду відносити в підвал. А також дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Дякую, що дивилися. Смачного!